Вітаю всіх! Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаву тему, яка пов'язана саме із новими змінами до правил перетину державного кордону, особливо для чоловіків віком від 18 до 60 років. Тому, якщо вам цікава дана тема, то обов'язково дивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі, знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Тому поїхали! Мабуть, рік назад я знімав відео вже на дану тему про перетин державного кордону, але відповідно зміни постійно якісь вносяться, щось додається, щось прибирається і, зрозуміло, дуже багато питань відносно того, як перетнути державний кордон, але виключно на законних підставах. Про це нам говорить відповідно постанова Кабінету міністрів України від 27 січня 1995 року номер 57. Тому, кому цікаво або хто планує поїздку, відповідно рекомендую її перечитати, оскільки саме тут і зазначаються правила перетину державного кордону. І якщо бути більш детальнішим, то особливо саме пункт 2, який говорить про те, що у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право. І тут визначається велика кількість осіб, які безпосередньо мають повне право для перетину державного кордону. І в першу чергу це, зрозуміло, особи, які є непридатними до військової служби і виключно з військового обліку. Але по даній категорії осіб, зрозуміло, потрібно мати в першу чергу це оновлені дані в Резерв Плюс, і де зазначається про те, що ви виключені з військового обліку. І зрозуміти, мати з собою відповідний документ, який підтверджує те, що ви дійсно виключені з військового обліку і є непридатними. Наступне – це особи з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус або пенсійне посвідчення. Зрозуміло, що вам потрібно мати з собою це ваші документи, це тобто паспорт-код, зрозуміло, паспорт закордонний, довідку МСЕК, пенсійне посвідчення і дійсно досить часто на кордоні вимагають, як показати резерв плюс про те, що у вас є відстрочка, і зрозуміло, відстрочка вона повинна бути паперова, тобто це на всякий випадок, лишнє воно точно вам не буде. Потім наступне дуже часто говорить про те, що потрібний сторонній догляд, якщо ви вивозите за кордон, наприклад, там дружину на відпочинок або на лікування, чи взагалі будь-куди. То в такому випадку ми дивимося підстави, як говорить, що особи, які мають дружину, чоловіка числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружину чоловіка для виїзду за межі України з наявністю документів, їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність. Тобто вам не потрібно ніякий догляд, не потрібно ніякої ЛКК. Виключно маєте тільки право перетнути кордон, якщо у вас є довідка МСЕК, пенсійне посвідчення, свідоцтво про одруження, спільна прописка, вона повинна бути обов'язково, бо на кордоні її питають. І, зрозуміло, повинно бути ваші всі документи. Якщо ви їдете з дітками, зрозуміло, візьміть ще свідоцтво про народження дітей, це буде менше питань, відповідно, у представників прикордонної служби. Наступна підстава – це якщо ви супроводжуєте особу з інвалідністю. Це якщо, наприклад, ваш там батько, мати або батьки дружини там, чи чоловіка, в залежності, хто кого вивозить. І зрозуміло, тут вимагають більше документів, які потрібно показати прикордоннику для перетину державного кордону. І перше з них – це те, що ви повинні показати медичні, не медичні, а довідку МСЕК, пенсійне посвідчення, свідоцтво ваше про народження, якщо ви возите своїх батьків, якщо дружину, то додатково потрібно показати ще свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження самої вашої дружини. Зрозуміло, вимагають обов'язково це довідку про спільне місце реєстрації, тобто, що ви з батьками зареєстровані за одною адресою, якщо ж ви, наприклад, ВПО, то це довідки про ВПО. Так, наступна, друзі, підстава – це якщо ви є батьками, опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. То в такому випадку, зрозуміло, потрібно мати свідоцтво про народження, потім документи про наявність інвалідності даної дитини. Якщо ж, наприклад, у неї немає, зрозуміло, відповідної групи інвалідності, це повинна бути або програма реабілітації, індивідуальна програма реабілітації вона називається, або, відповідно, інші медичні документи, які підтверджують те, що в дитини є відповідна інвалідність. І, зрозуміло, повинно бути відповідне посвідчення. Тобто, я думаю, в кого дитина з інвалідністю, то вони мене, в принципі, розуміють. Також, друзі, дуже часто мене запитують, чи можна перетнути державний кордон батьку дитини, яка вже є повнолітньою. Зрозуміло, дана постанова, вона також передбачає такий пункт. І тут чітко говориться про те, що батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, за наявності свідоцтва про її народження та документ, що підтверджує інвалідність, а також нотаріально завірена копія. Але зрозуміло, якщо, наприклад, дана дитина ваша навчається, то зрозуміло, питань немає. Якщо ж, наприклад, вашій дитині вже там 35 років, то зрозуміло, тут виникне питання прикордонників, чому ви її супроводжуєте. Але саме головне, що наша постанова так пише, тому, в принципі, якщо вам необхідно, то ви маєте також право. Також зрозуміло, що наступна підстава – це те, що баби, діди, повнолітні брати, сестри, мачухи, вітчими, які супроводжують дітей з інвалідністю для виїзду за межі України, у разі їх приналежності до категорії осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації за наявності у них відповідних підтверджуючих документів та документів, що підтверджують родинні зв'язки, а також їхні нотаріально завірені копії документів. Дуже часто, друзі, мені задають питання чоловіки, чи можна виїхати за кордон, якщо ваша родина знаходиться за кордоном і там досить довго тривало проживає.
Дивіться, нам дає чітку відповідь постанова про перетин державного кордону, яка чітко говорить, що такий варіант є, він можливий, але якщо у вас знаходиться за кордоном дружина з інвалідністю, там батьки, дитина з інвалідністю, і які стоять на консульському обліку. Якщо таке дійсно є, то в принципі можете виїхати. Якщо ж такого у вас варіанта немає, то в принципі це зробити буде неможливо. Також, що стосується нововведення, як я обіцяв, це те, що додали, якщо, наприклад, ваші близькі родичі, там, наприклад, там, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, повнорідний брат, вони загинули або зниклі безвісті, вважаються. Такі особи також мають право на вільний перетин державного кордону. І, зрозуміло, також додали ще пункт, якщо дані ваші родичі отримали звання посмертного Героя України. В такому випадку, звісно, можна виїжджати за кордон. Ну і також, друзі, хочу вам наголосити, що не повинні забувати про те, що, в принципі, якщо у вас є право на перетин державного кордону, то, зрозуміло, ним можна користуватися. Якщо у вас такого права немає, то краще не перетинати нелегально, да, кордон України, тому що, в принципі, за це є кримінальна відповідальність. Отже, друзі, як підсумок, хочу вам сказати, що, в принципі, якщо у вас є всі права, ви можете вільно собі виїжджати за кордон. Але якщо у вас під час перегляду відео виникли якісь питання або ви щось хочете уточнити, ви завжди можете звернутися телефоном, який бачите на екрані, я дам вам більш детальнішу консультацію з даного питання. Або ви можете безпосередньо прийти в офіс, і ми з вами поспілкуємося, поп'ємо кави і вирішимо всі питання, які вас цікавлять, але виключно в рамках правового поля. Також, друзі, наголошую, що хто ще не зробив, обов'язково поставте лайк, робіть підписку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!